Громадські активісти та приватні підприємці Івано-Франківська, які працюють на речових ринках в районі вулиць Новгородська і Тичини, влаштували сьогодні попереджувальну акцію під стінами міськради. Проти чого протестували люди, дізнавалась Галина Філіпова.
Найперше голова громадської організації «Комітет підприємців міста Івано-Франківська» зачитав звернення від представників громадськості та членів територіальної ради міста до міського голови та директора департаменту архітектури міста.
Запроектувати великий сквер на земельній ділянці, яка на даний час належить громаді міста. В межах вулиць Новгородської, запроєктованого продовження вулиці Північний бульвар та існуюча забудова вулиці Тичини, існуюча забудова вулиці Бельведерської. Просимо повторно розглянути і задовольнити нашу пропозицію. Крім того, просимо вас звернути увагу на те, що немає в центральній частині міста іншої земельної ділянки такого розміру та форми, яку б можна було використати для проєктування скверу. Вже зараз відсутні місця, де можна було б розташувати пам'ятники нашим національним героям, борцям за волю України. А цей сквер пропонуємо зробити меморіальним.
Варто зазначити, що проект генплану Івано-Франківська з початку року оприлюднений і доступний для всіх.
Навіть при радянській владі прийняли закон, що зелена зона, паркова зона, зона міського озера, вона була заборонена, ніяким не могло бути ніяке житлове будівництво.
Повертаючись до генплану і, зокрема, території, яка стала приводом для пікету, головний архітектор міста зауважив.
Для того, щоб влаштувати меморіальний сквер, це є трошки замала територія. По-друге, це є територія, яка зараз має певні навантаження. Вона зараз є під ринком. Тобто там, власне, працюють тисячі підприємців. І мені дивно, чому підприємці піднімають питання про те, щоб забрати робочі місця для підприємців.
Робота над генеральним планом міста триває, почули представники пікетувальників у кабінеті міського голови. Утворюється узгоджувальна комісія, яка буде збирати всі пропозиції, і лише після того вони будуть внесені на розгляд виконкому і сесії міської ради.
Жодного рішення зараз не існує, яке передбачало будівництво чогось на цій території. Крапка.
Протестувальники запевнили, що у випадку невиконання їх пропозицій наважаться на більш масові акції.